Так, я обіцяв, зараз зніму. От пластинка, платівка, да? Ми її зажимаємо в такі зажими. Бо можна і без, але може бути, що попаде вода і залишаться плями. Змочуємо її теплою водою. Далі в мене є щітка, типу, вона з натурального ворса, але е, взагалі вона для чистки замші була. Я нею всі платівки мию. Також її змочуємо. Беремо гель для душа, можна фейрі, кажуть, ним краще. Капаємо по капельки з двох сторін. І просто отак от щіткою розтираємо. Типу, стараємося не дуже легко, але й не дуже сильно. Можна отак по колу, але я десь чув, що ніби проти часової стрілки, проти того, як крут, ну, як їде голка. Кажуть, можна брати фейрі або Акс. Якщо всі дивляться блогерів або раніше дивились, то Акс ніби краще, але я пробував все. Здається, ніби щось там краще, але мені кажеться, це самовнушення, чи як воно там на українській буде. Коротше, нормально його витираємо. Правда, цей я почав з Генезіса, той, що попався мені з пачки. Стан не дуже, м'яко кажучи, не дуже. Але всі ці платівки полюбе треба помити перед тим, як ставити на будь-який програвач, того що непонятно, де вони були, як і так далі. Далі. Включаємо воду, можна під душем і змиваємо ту мильну воду. Прокручуємо її пару разів, туди-сюди, з обох боків. Нічого тут складного нема. Головне, щоб вода була не гаряча, бо платівку покрутить. Струшуємо. І далі. Можна брати мікрофібру, але вона царапає, це факт. Береться отака от тряпка, це замшева тряпка для миття автомобілів. Вона постійно зберігається вологою. Нічого крім платівок нею не витирається. І далі витирається платівка по колу, розкручується. п'ятнадцять-двадцять хвилин ставити її на ребро, щоб вона досохла сама по собі. Потім ставити під голку, голка може ще щось вигрібсти. Потім я зніму, як чистити голку, але мили всякою хімією, голка вигрібала. Після оцього миття обичною водою нічого не... Ну, я не бачив на голці нічого, крім пилу. Так що Якщо вам не страшно і ваші платівки не в дуже ок стані, то це краще, ніж просто купити платівку на барахолці і поставити її на програвач. Розкрутили, взяли ребром, дотерли по колу і не вакуумна мойка, але і не дуже погано.